Привіт, привіт! Я попав в рай, якщо чесно. Я такі штуки бачив тільки в кіно. Оце памптрек. Тут по колу ти їздиш і набираєш швидкість. Оце великі трампліни. Вони реально великі, але зі столами, тобто ти не вб'єшся, якщо не долетиш. Оце трохи менші трампліни, теж зі столами, тобто тут, в принципі, можна тренуватись. А це ще менші трампліни. І теж зі столами, тобто все чітко. Ти якщо не долітаєш, то ти не вмираєш, блядь.
Я живий!
І оце все я хочу спробувати зараз. Я тут ще не був і хочу все це спробувати. Мені здається, що я їздив не в ту сторону. Ух! Але це жорстко, чесно. Ноги ти як присідаєш постійно. Складно. Дуже важко. Мало не вмер. Все окей. Зараз я оці маленькі спробую. Вони, в принципі, невеликі. Тобто по зросту десь по пояс.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts.
І от на останніх я встаю.
I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be.
Коротше, оці, в принципі, в мене вже вдається дострибнути, і це піздато. Це таке відчуття, коли все плавно виходить. Тепер я хочу ці дострибнути. Великі. Я зовсім забув прокачувати велик. Типу, перед тим, як ти вилітаєш, тобі треба вжатись. Я за це зовсім забув. Зараз спробую.
Ну, з зжиманням зовсім прикольно стало. Я прям вилітаю, блядь, особливо на останніх, прям дуже сильно вилітаю, блядь. Так, тут трохи інша техніка. Якщо там ти просто тримаєшся на велику, то тут реально треба вставати перед стрибком. До речі, з меншою швидкістю по техніці начебто краще. І я останній долітаю вже. Коротше, я два останніх долітаю. І це настільки піздато, блядь. Я не можу передати словами. Вау, це просто вау.
Oh my God! Wow!
Байк відчувається, блядь, perfekt. Бля, ну це жорстко. Це дуже класно. Оцей, блядь, спот, це місце, це просто, блядь, якась знахідка. Мені дуже подобається. Тут вчитись, ну, різні розміри. І коли в тебе виходить, це дає таку впевненість тобі. І заряд, заряд, великий заряд енергії. Кайф. Так, отут мені треба навчитись нормально вилітати. Тобто вставати до стрибку. Навіть малому вдається це зробити, а мені ні. Ну ок, я не поїду, поки не навчусь. Тому поїхали. А це було не страшно. Окей, за оці великі це буде наступний відос, тому що в мене сідає камера. Але сьогодні була піздатіша тренувачка. Мені дуже сподобалось. Цей спот, він мій найулюбленіший зараз. І є тут чому тренуватись.